Фахівець з медицини праці, займається фізичним, психічним і психологічним благополуччям. Вона розповіла, як турбуватися про своє психологічне здоров'я. Кукка є фінка і працює з людьми, які мають проблеми, пов'язані з депресією, виснаженням і тривогою. Доктор Кукка Мааріа описала ситуацію у Фінляндії, яка вважається найщасливішою країною у світі. Але також розповіла і непросту історію своєї батьківщини, свого народу, який пережив війни, окупацію своїх територій, втрату близьких на війні, переміщення частини населення через російське вторгнення. Лікар пояснила, як такі кардинальні зміни вплинули на психічне здоров'я її співгромадян. У чому ж секрет щастя? Як подолати минулі травми? Як реагувати? Перш за все, необхідно звернути увагу на будь-який травматичний досвід. Ми не повинні тримати в собі тягар перенесеної травми, а поговорити про це з кимось, що протягом багатьох років було табу, чи то з членом родини, чи з другом, або ж з фахівцем. Довіра до інших є фундаментальна. Які ж секрети щасливого населення? Освіта відіграє важливу роль, оскільки це корисний інструмент, щоб реалізувати свої мрії, що дарує відчуття безпеки. Освіта дозволяє брати активну участь у житті суспільства та пропонує інструменти, щоб бути в курсі подій, щоб мати можливість читати світ. Важливість загального доступу до медичної допомоги, гарантія бажано стабільної роботи з розумною справедливою оплатою, можливість виконувати роботу, яка відповідає очікуванням і талантам. Хоча це правда, що ринок праці стає все більш небезпечним у всьому світі. Ритми життя повинні бути адаптовані до людської особистості, усунути непотрібні джерела стресу, зосередженість на простих речах, без необхідності досягати чогось надзвичайного, простий, працьовитий, витривалий менталітет, внутрішній спокій. У скандинавських країнах він часто досягається несвідомо, як завдяки дуже легкому доступу до контакту з природою, що дуже благотворно впливає на психіку та здоров'я, так і завдяки високому рівню безпеки у суспільстві. Суспільні структури також допомагають підтримувати спокій. Усвідомленість – це є важливо.